Вітаю! В сьогоднішньому занятті ми поговоримо про CV. Це один із найважливіших документів в кар'єрі митця, і в ньому зазначається ваша освіта, мистецькі навички та, звичайно, досвід роботи. І давайте пройдемось по основних кроках, які допоможуть вам створити свій власний CV. Для початку нам треба написати вашу контактну інформацію: ім'я, прізвище, псевдонім, якщо він є, країну та місто, де ви зараз знаходитесь, номер телефону та електронну пошту. Далі нам потрібно зазначити ваш напрямок мистецтва. Це коротка теза, тобто опис вашої діяльності, яку техніку ви використовуєте, за яким напрямком в мистецтві ви працюєте і в цілому якої філософії дотримуєтесь при створенні своїх робіт. Наступний крок – це вказати свою освіту. Освіту треба зазначати з роком, коли ви закінчили той чи інший заклад, і освіта не обов'язково повинна бути за напрямком мистецтва. Тобто будь-які академічні досягнення, які у вас були протягом кар'єри, протягом життя, ви тут повинні зазначити. Далі йде саме основний пункт – це виставки. Виставки треба розділити на дві частини – це персональні і групові. Кожну виставку ви повинні описати, зазначивши рік, назву виставки, назву галереї, місто, де проходила виставка, і країну. Якщо у вас наразі мало виставок або їх не було взагалі, то тут ви можете також зазначати ваш в цілому досвід роботи. Це можуть бути різні творчі заходи або, наприклад, проекти, в яких ви приймали участь. Далі нам потрібно зазначити ваші навички та техніку, якою саме технікою ви володієте і яку ви використовуєте при створенні свого мистецтва. Це може бути малюнок, живопис, графіка, 3D-моделювання та інші напрямки. Також тут ви можете зазначити матеріали, які ви використовуєте в своїй роботі. Наступний крок – це вказати публікації та публічне визнання. Якщо ваші роботи публікували в медіа, яких журналах, то ви можете описати, які саме журнали в якому році публікували ваші твори. Також, якщо у вас були інтерв'ю, то сюди ви їх теж можете додати. Далі у нас йде комерційний досвід. Якщо ви працювали з відомими брендами, компаніями, то цей момент ви теж можете додати. Також іноді в CV додають Artist Statement для того, щоб більш детально описати вашу творчу діяльність, але його треба описувати на окремій сторінці.
Іноді додають, тому що буває таке, що вас просять надіслати загальні ваші творчі документи. І для того, щоб їх зробити більш стисло, саме Artist Statement ви можете додати в CV. Але якщо вас просять суто CV, то тоді вам вистачить на початку просто описати ваш напрямок мистецтва. І в кінці, звичайно, вам треба його декілька разів уважно перевірити, тому що пам'ятайте, що це є ваш офіційний документ, саме документ. Тому відноситесь до цього дуже уважно і пам'ятайте, що створення CV – це не тільки перерахування фактів, а ще й спосіб підкреслити ваш талант та унікальність в світі мистецтва.